Америка знову диктує правила, Путіна трясе від ударів Трампа. Ринки в шокувальному стані, Лукойл летить на дно, Вашингтон вдарив по кремлівському гаманцю. Трамп не просто тисне, він добиває Путіна. Російська економіка тріщить по швах, хаос на всіх фронтах. Ядерне перезавантаження Трампа, ракети летять на Кремль. Лавров кричить про змови, а США тріумфують. Про це розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Нафтова бомба Трампа для Кремля. Лукойл у вільному падінні. Акції нафтового гіганта валяться як після вибуху – мінус дев'ятнадцять відсотків за три тижні. Це дно за останні два з половиною роки. З компанії випарувалося майже десять мільярдів доларів. Експерти шоковані, Лукойл стає символом краху російського бізнесу. Інвестори тікають, бо бояться, після удару США компанія не зможе продати свої закордонні активи без істотних втрат. Дедлайн двадцять першого листопада. Трамп зробив те, чого боявся Кремль, вдарив по гаманцю. Лукойл сиплеться, ринки лихоманить, а російська економіка тріщить по швах. Санкції США стали справжнім нафтовим апокаліпсисом для Москви. Британія вже бачить перші плоди санкцій. Прем'єр Кір Стармер заявив, що перспективи України стають кращими після нафтового удару Трампа по Російській Федерації. Санкційна хвиля накрила Москву з головою, ба більше, американський президент Дональд Трамп вирішив добити Кремль. США готують ще більш жорсткіші санкції, які можуть зламати хребет російській економіці та змусити диктатора Володимира Путіна просити пощади. Посол США в НАТО Меттью Віттакер підтвердив, Вашингтон не просто натискає, він добиває.
Ми ввели ці санкції. Ми плануємо забезпечити їх виконання. Можливо, саме це допоможе президенту Путіну сісти за стіл переговорів і покласти край цій війні, і принаймні укласти угоду про припинення вогню, щоб ми могли домовитися про остаточне рішення.
А тут ще й українські дроносанкції по всій Р Ф на додачу. До кінця двадцять п'ятого року Росія може стати залежною від імпорту палива на рівні до шістдесяти відсотків. А ремонт постраждалих від дронів ен пе зе розтягнеться до середини двадцять шостого року. Паливна криза в Росії охопила понад п'ятдесят сім регіонів через атаки українських дронів на ен пе зе. Обмеження продажу палива та черги на заправках на лице.
Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової Тюмені.
Тюмень, вы это видели? Заезжаю сегодня на заправку, даю три тысячи рублей и говорю: мне заправьте, пожалуйста, полный бак на три тысячи рублей девяносто пятый бензин. А мне говорят: вот так вот вам. Потому что только тридцать литров можно заправлять.
Бензин закінчується більш ніж у половини регіонів Росії.
Ежедневный дурдом на заправке «Роснефть» продолжается.
Нигде нет бензинчика, кроме Роснефти. Приходится вот так теперь постоять немножечко в очереди.
Але влада, як завжди, розповідає, ситуація під контролем, є лише незначне подорожчання.
Ситуация там понятна. Значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Ну, як сказати, може десь і є, але люди кажуть інше.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но, скорее всего, есть там соточка или девяносто пятый. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такой вот коллапс в Крыму. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Росія стане залежною від імпорту палива.
Вот в стране бензоколонки бензина может и не быть.
Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня дві тисячі двадцять шостого року.
Сейчас, по сути, настает расплата за вот эту ошибку, вот этого правила, что если вы где-то от чего-то зависите, то не надо устраивать конфликт с тем, от кого вы зависите. А за Украиной стоял Запад, а Россия пошла на конфликт, на войну с Украиной, и тем самым создав себе конфликт с Западом. И теперь у России проблема, что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающие компоненты экономики, но и экономики целиком.
Російські ен пе зе залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва. Коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей.
Замена на, на менее технологические а, отдельных компонентов приводит к тому, что падает качество. В России уже, и это было года два тому назад, говорили о том, что хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам семидесятых, тысяча девятьсот семидесятых годов. А, и сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива.
Відповідно, зниження виробництва палива призводитиме до того, що автомобілі будуть виходити зі строю.
Значительно худшего качества бензин будет производить российский эн пэ зэ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить, потому что они привыкли к двигателям на, на определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижают. Это будет засорять двигатели, это будет приводить к огромному количеству а, поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это Очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталы, а Россия, она технологически отстала, то, наверное, не стоит воевать с миром.
Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав двадцяти відсотків від споживання. Через брак поставок оптові ціни на бензин з початку року підскочили на сорок-п'ятдесят відсотків.
Очевидно, что России уже не хватает мощностей. Да, еще частично они есть, но еще и не все дроны, как говорится, наши долетели. Поэтому эта перспектива не когда-нибудь, это перспектива начала две тысячи двадцать шестого года, когда в России будет огромнейшая зависимость, зависимость от внешних поставщиков топлива, повторюсь, в стране бензоколонки.
Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку, влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, пом'якшила екологічні вимоги до ен пе зе, вчетверо збільшила закупівлю палива в Білорусі, а також обнулила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю.
Беларусь в сентябре по отношению к августу месяцу две тысячи двадцать пятого года в четыре раза увеличила поставки топлива. А, то есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения бывшего С С С Р нефтеперерабатывающее предприятие в Мозыре и Новополоцке, но все-таки их мощностей не хватит, чтобы покрывать потребность России. А далее Китай, но ни Беларусь, ни Китай не будет поставлять, скажем так, по тем ценам, которые Россия хочет.
Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до шістдесяти відсотків.
Кроме Беларуси и Китая, поставки топлива в Россию будут происходить также из Азербайджана. Но <laughs> и как с Беларусью, и как с Китаем, Азербайджан не будет это делать по дешевке. Это будет наценка, видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будут определенные более высокие цены, но у России нет другого варианта. То есть сейчас Россия действительно все больше в зависимости от внешних поставщиков.
З початку серпня Б П Л А вразили десятки великих ен пе зе в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися.
Тим часом істерика в Кремлі набирає обертів. Саміт, який мав стати історичним проривом, перетворився на фарс. Нагадаю, що Дональд Трамп відмінив зустріч із Путіним у Будапешті, а Кремль тепер судомно шукає винних і ліпить змови, як у параноїдальному трилері. Очільник ем зе ес ер еф Лавров у кращих традиціях кремлівського сюрреалізму заявив, що Трамп нібито отримав підкилимні доповіді, після яких скасував зустріч.
Трамп отримував підкилимні доповіді, після чого не відбулася зустріч на найвищому рівні з Росією у Будапешті.
Далі ще гучніше. Лавров з пафосом заявив, що Трамп, мовляв, прагне зрозуміти російську позицію щодо України і навіть визнає, що дії Р Ф – це реакція на розширення НАТО. Лавров не стримався, знову заговорив про змову Заходу та нову велику війну проти Росії. Кремлівський наратив у всій красі. Європа саботує мир, НАТО готується до війни, а Росія просто жертва. Тим часом у Москві паніка, путінські генерали верещать. С Ш А готуються розмістити ракети в Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Їхній політ до Кремля лише шість-сім хвилин.
США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы пять с половиной тысяч километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка шести-семи минут.
І ось нова заява Трампа. Насувається ядерне перезавантаження. С Ш А, Китай і Росія можуть запустити спільний план ядерного роззброєння.
Побачимо, чи спрацює це.
Але не встигли всі оговтатися від цієї заяви, як Трамп видав нову порцію гучних слів. Він заявив, що С Ш А залишаються беззаперечним ядерним лідером планети.
Мені навіть неприємно це визнавати, бо це жахлива річ, якщо колись доведеться її застосувати. Росія на другому місці, Китай там далеко позаду, але вони можуть наздогнати нас за чотири-п'ять років. Вони до цього прагнуть і, можливо, зможуть.
Зовсім нещодавно Америка вже відновила ядерні випробування. Тестовий запуск міжконтинентальної ракети без бойової частини, але з прицільною точністю. З Каліфорнії прямо до Маршалових островів. Світ знову завмер в очікуванні. Хто наступний? Ба більше, удар Трампа по союзниках Р Ф може стати важелем тиску на Путіна, заявляє політичний експерт Андрій Смолій.
Що якщо там Трамп вдарить по Венесуелі, чи по Нігерії, чи там ще по будь-якій іншій країні, умовно кажучи, яка є дружньою до Росії, до Путіна, чи то до Китаю, Це не буде чимось прямим, так би мовити, в перемовинах між цими країнами. Але це, можливо, додасть ще один аргумент Трампу для того, щоб тиснути там на Путіна.
На думку експерта, такі дії США можуть розірвати проросійські альянси та показати світу: Вашингтон знову диктує правила. Подібні кроки можуть стати інструментом геополітичного тиску, який змусить авторитарні режими переглянути свою поведінку. Поле боя Венесуела. Путін і Трамп зачепилися в боротьбі за цю південноамериканську країну. І хоча поки що неофіційно і заочно, протистояння між Вашингтоном і Москвою наростає. Про події навколо Венесуели та їхній вплив на війну в Україні далі.
Від оплесків при зустрічі та заяв про неймовірну бесіду до фактично прямого протистояння на території третьої країни. Путін і Трамп продовжують підвищувати ставки і як ніколи близькі до відкритої війни США проти Росії. І мова тут аж ніяк не про український фронт, а скоріше про ще не розпочату війну в Південній Америці. Так Дональд Трамп, бажаючи все ж таки закрити питання із поставками наркотиків з Венесуели, відправив до її берегів шістнадцятитисячне військове угрупування. До складу сил входять вісім надводних бойових кораблів, атомний підводний човен і авіація, включаючи стратегічний бомбардувальник Б п'ятдесят два і винищувачі Еф тридцять п'ять. Крім того, в Карибський басейн було направлено авіаносець Джеральд Р. Форд із п'ятьма кораблями супроводу.
Сейчас в Карибском бассейне сосредоточено около шестнадцати тысяч американских военных, в том числе шесть тысяч морпехов. Эта цифра включает также персонал, задействованный на базе в Пуэрто-Рико, где сейчас размещены истребители эф тридцать пять.
Розуміючи, що запахло смаженим, президент Венесуели запросив військову допомогу Росії, Китаю та Ірану. Відгукнувся лише Путін. До Каракаса він відправив російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість.
Отмечается, что оператором Ил семьдесят шесть является компания «Авиакон Зитотранс», которая находится под санкциями США, Канады и Украины из-за связи с российскими военными структурами, включая неоднократные поставки оборудования в регионе действия наемников ЧВК «Вагнер».
Причому рейс російського Іл тривав більше двох діб. Все для того, щоб облетіти повітряний простір західних країн і уникнути можливого огляду вантажу. Що саме прибуло на борту, поки що залишається незрозумілим. Все, про що просив Мадуро Путіна, той просто не в силах був відправити через зростання втрат у війні проти України, пояснюють аналітики.
Согласно внутренним документам американского правительства, которые слили в Вашингтон-Пост, Мадуро попросил Путина помочь укрепить систему противовоздушной обороны, в том числе поставить четырнадцать комплектов ракет и восстановить несколько российских истребителей Су тридцать эм ка.
который ранее Венесуэла закупила у России. Ну и он сказал, что еще ему денежка бы не помешала и капитальный ремонт двигателей.
До речі, після підтримки Москви, яка, очевидно, була анонсована заздалегідь, Мадуро різко змінив риторику і від нескінченних закликів до миру перейшов до явно войовничої риторики.
Якщо колись вони наважаться прийти сюди, тут знаходиться найбільший щит нашої країни – робітничий клас, і буде оголошено загальний повстанський революційний страйк робітників і селян на вулицях, доки не буде повернуто владу, щоб здійснити ще більш радикальну революцію. Брати та сестри, прийміть це як наказ.
Тобто Венесуела російською зброєю зібралася воювати з американцями. Експерти додають, багато із сучасних систем армії Мадуро просто невідомі, тому у разі застосування високоточної зброї чи безпілотних систем персонал буде явно російський, що може відкрити уже прямий конфлікт Сполучених Штатів та Росії. Однак хто тут вийде переможцем, ясно ще до початку сутички. Зайвої зброї у Росії просто немає, все задіяно в Україні, резервів теж нема, грошей також. Тому, кажуть експерти, російська допомога Венесуелі – це скоріше політичний жест Кремля. Знову взяти на слабо і показати свою фейкову готовність битися зі Штатами. Однак, на відміну від Р Ф, США відправили в регіон такий контингент із такою зброєю, що війна, якщо і почнеться, то буде вирішена наперед із перших годин.
Главный личный приоритет Дональда Трампа – это стать козлом, GOAT, greatest of all times, самым великим в мировой истории. В этом плане он не миротворец и не воинотворец. Там, где нужны миротворческие усилия, дипломатические усилия там не будут. Там, где нужна война для достижения главной цели стать самым великим государственным деятелем всех времен, там будет война. Тем более, что это не противоречит миротворческой концепции «мир через силу», peace through strength, да, потому что для того, чтобы достичь мира где-то, ну, иногда надо повоевать хоть немного.
А ось участь Путіна у цій маленькій переможній війні Трампа проти Мадуро може вийти бункерному боком. Окрилений успіхом і роздратований поведінкою Москви, американський гарант може почати приймати імпульсивні рішення, вкрай вигідні Україні. Вже чого-чого, а емоційності Дональду Трампу не позичати.
Невже Трампу вдалося? Президент С Ш А, схоже, схилив Сі дистанціюватися від Кремля. У Південній Кореї Трамп і Сі підписали історичну торговельну угоду, яка зміцнить безпеку та відновить баланс між країнами. Це новий виток стратегічного партнерства С Ш А та Китаю і черговий удар по путінській осі.
Перемир'я чи затишшя перед бурею. Китай оголосив про зупинення додаткового мита в двадцять чотири відсотки на американські товари. Послаблення триватиме рік. Водночас базовий тариф у десять відсотків, який було введено у відповідь на аналогічний тариф Трампа, оголошений ним у квітні, залишається.
США — это наибольший рынок товаров, Китай — это наибольший производитель товаров. Как зарабатывает деньги Китай? Он поставляет свою продукцию на самые большие рынки. И, как мы отметили, это США в первую очередь.
Рішення оновити домовленості було прийнято після зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, повідомляє Reuters. Завдяки йому також було знято мито до п'ятнадцяти відсотків на окремі види агропродукції із США.
С экономической точки зрения, Китай и США не могут быть в разных, скажем так, не то чтобы лагерях, но быть противниками. Они в лагерях, по собственно, есть, потому как спорят за то, кто из них главная экономика.
У Міністерстві фінансів Китаю зазначили, що призупиняють усі тарифи, запроваджені четвертого березня, на сою та іншу сільськогосподарську продукцію США, включаючи кукурудзу, пшеницю, сорго та курку. Заявлено, що рішення ухвалено відповідно до досягнутого консенсусу на економічних та торгових консультаціях між Китаєм та США.
Поэтому, несмотря на политические все амбиции, попытки демонстрировать, что мы можем конкурировать, мы будем лидерами и прочее, прочее, с экономи-, с, подчеркиваю, с, исходя из интересов экономики Китая, ему надо США.
Також США і Китай домовилися встановити прямий зв'язок зі своїми збройними силами. Як заявив глава Пентагону Піт Хегсет, це допоможе запобігти потенційним конфліктам між країнами. Ще один крок, який Китай зробив назустріч США, це відмова від імпорту російської нафти. За інформацією Bloomberg, великі компанії та невеликі приватні підприємства ка ен ер скасували майже половину постачання нафти з ер еф після жовтневих санкцій США проти Роснефті та Лукойлу.
И а, когда возникает вопрос, кого Китай выберет, Россию либо США, надо понимать простую вещь, что вот есть США один штат, самый крупный, это Калифорния. А экономика Калифорнии — это две экономики России. Одного штата, Соединенных Штатов Америки, как две экономики Российской Федерации. Естественно, что для Китая США куда важнее, чем Россия.
Путін відпускати одного з небагатьох партнерів зовсім не хоче, тому відправив свого прем'єр-міністра з привітом у Пекін. За підсумками переговорів сторони підписали близько десяти документів про співробітництво у сфері енергетики, космосу та високих технологій.
Россия Китаю интересна как поставщик сырья, как поставщик товаров. Но у России нет особого выбора, кроме как Китаю все продавать. Китай понимает, что Россия зависит от него, и Россия не будет делать какие-то шаги против него. А, а с Америкой интересно, что это рынок сбыта.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія все глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та у Сибіру перетворюють регіон на китайську ресурсну базу, коли місцеві громади залишаються осторонь обіцяних вигод.
А як думаєте ви, хто сильніший у цьому протистоянні? Трамп чи Путін? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.